Доброго ранку, мої любі дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь – мальовнича пора року. Листя опадає і все навколо змінюється. А змінює все навколо велика майстриня свого діла, чарівниця осінь. У неї є велика-велика майстерня, де вона ховає свої чарівні фарби. Послухайте уважно вірш «Чаклунка». Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Якого кольору вересень? Вересень місяць – це початок осені. Він, як художник, розфарбовує зелене листя в жовтий, оранжевий, бордовий колір. Дерева стоять в золотих нарядах. Яким же кольором малює жовтень? Жовтень – середина осені, її яскрава пора. Розфарбовані вереснем листочки, кружляючи, падають на землю. Все навколо всипано різнобарв'ям опалого листя, і перша половина жовтня – це жовтий, помаранчевий, червоний колір, але пізніше починаються дощі, холоднішає і все стає сіро-коричневим. Якого кольору листопад? Листопад – останній місяць осені. На деревах вже немає листя, йдуть холодні дощі, іноді намагається випасти сніг. Пейзажі сірі і похмурі, сонечка майже немає. Але листопад не тільки сірий, природа дарує нам червоні фарби, грона горобин, намистинки шипшини на тоненьких гілочках. Діти, якими кольорами чаклувала осінь? Так, червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, коричневий, сірий. Молодці!